Болгарія, Польща, Румунія, Словаччина і Угорщина напередодні почала вимагати від Єврокомісії повернути мита на українське зерно через нібито недобросовісну конкуренцію. Так вони її називають. І, зокрема, п'ять східних країн, вони входять до числа шести держав-членів ЄС, які здатні виробляти значно більше і пшениці, і кукурудзи, ніж їм необхідно самим споживати. Відповідно, вони і звернулися з тим, що Брюссель має вжити заходів, які захистять ринки держав-членів, що межують з Україною, і водночас дадуть їм можливість використовувати свій експортний потенціал. Ми знову повертаємося до питання економіки. Ми знову говоримо про те, що так, а що в цій ситуації робити Україні? Тобто
Кать, насправді відповідь дуже проста. Треба продовжувати домовлятися, працювати з ними. І на перший погляд ти читаєш цю новину, таке враження може склатися, що це ніж в спину з боку наших західних партнерів, які насправді багато, всі перелічені держави, окрім Угорщини. Тут поставлений на, напроти крестик, доска на позору, як це українською? Ну, в общем, да, так це ми запиш, запишемо.
хломастером запишемо, в общем.
Так ось це насправді то це не ніж в спину, тут зовсім інша ситуація. Це називається початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І таких заяв з приводу того, що ось ми не хочемо конкурувати з Україною, буде дуже-дуже багато. Будуть складні перемовини з цього приводу. І е, всі якось трошечки підзабули з цього приводу, як відбувались перемовини, коли Польща вступала до Європейського Союзу. Так само всі думали, що приїдуть поляки, заберуть всі робочі місця, і їх сільське господарство, власне, захопить весь європейський ринок. І, між іншим, навіть зараз, здавалось би, всі звикли до розширення Європейського Союзу, я маю на увазі за рахунок наших західних партнерів. Але ось буває, що фермери німецькі блокують кордон з Польщею. Тобто ця історія, вона зрозуміла про те, що кожна держава захищає свої інтереси, вона буде тривати довго, але набагато краще домовлятися з приводу того, як організувати спільний європейський ринок, ніж стріляти в, в один в одного. І це, от, власне, цей економічний форум в Давосі підтверджує. Всі розмови все одно вони кояться з приводу того, а, безпеки, забезпечення безпеки і виділення грошей на забезпечення цієї безпеки.
Ну і тут, якщо вже за Польщу згадали, то теж Єврокомісія пропонує продовжити пільги для українського експорту, але Дональд Туск нібито проти, принаймні поки що. Вже там сьогодні має запропонувати Єврокомісія продовжити тимчасову лібералізацію торгівлі і інші торгівельні преференції щодо певних українських товарів ще на рік. Вони то мають зробити до червня двадцять п'ятого року.
Проте пам'ятаємо про те, що в Польщі новий уряд, який наразі виступає проти цього рішення. Позиція Польщі в цьому питанні не матиме критичного впливу, тому що рішення будуть все ж таки ухвалювати більшістю голосів, більшістю країн ЄС. Але виходить так, що ем, Дональд Туск зберігає все одно такий, знаєте, ем, ну, таку позицію стабільну і сталу з попереднім урядом, тому що вона, ну, трошки суперечить його обіцянкам повернути Польщу до формування політики ЄС після років протистояння з Брюсселем. І очікується, що Туск має відвідати Київ незабаром, зокрема для того, щоб послабити трохи напругу в цих двосторонніх наших стосунках. Тим не менше, сьогодні маємо повідомлення про те, що польські перевізники призупинять блокування кордону з Україною.
Тобто користь є від Туска, все ж таки.
Та, та. Було повідомлення про це. Медика Шегині, йдеться про саме цей пункт пропуску наразі. І уряд Румунії кажуть, що досягли домовленостей з фермерами, які блокували кордон з Україною. Теж Міністерство сільського господарства Румунії і представники великих сільськогосподарських організацій досягли угоди, яка задовольняє кілька вимог фермерів, що протестують і блокують кордон з Україною.
Кать, так а що це значить? Це значить, що домовитися, якщо є бажання, завжди можна.
Та.
Між іншим, в якості е, певних слів на захист Туска, я хочу сказати, що в нього ж та уряд коаліційний, і Міністерство сільського господарства, воно якраз належить не його партії, якраз тим людям, які опікуються і представляють інтереси польських фермерів. Тому ця історія, вона складна, але що мені все одно подобається, що е, багато хто дивиться в майбутнє. Тобто це взагалі має бути дуже сумна новина для російських загарбників, які взагалі-то думали, що України не буде, а тут от які питання стоять. Тобто розмови про квоти на європейському ринку і, або їх відсутність. Мені здається, що певним, певною мірою це пов'язано з чим? Що це друга сторона ситуації на фронті. Тому що, от, наприклад, російське командування за будь-яку ціну прагнуло перехопити ініціативу і досягти успіхів на фронті. Але вони ж виявилися безуспішними. От ми всі чуємо про Авдіївку, і там дійсно складна ситуація, тривалі складні бої. Я думаю, ми там запустили в небо і в голови російських загарбників не одну сотню, а може і тисячу еф пі ві-дронів, і не тільки еф пі ві-дронів. Але втрати вони зазнають і в техніці, і в особовому складі, але ж вони не можуть виконати поставлену Путіним бойову задачу. І це воно от як цікаво виходить. А всі це бачать і кажуть, ага, ну раз ви з росіянами справляєтесь, то тут тоді ми б хотіли, щоб було менше конкуренції на нашому а, майже спільному ринку. І звідси виникають ці розмови про сільське господарство, ці блокування, дискусії і так далі, і так далі.